Сьогодні ми маємо визначити РС джерела струму і внутрішній опір джерела струму, користуючись лабораторією електрики постійний струм. Заходимо за посиланням і маємо можливість скласти електричне коло, схему якого ви повинні були накреслити. Отже, з лівої сторони у мене є пристрої або обладнання, якими я буду користуватися для того, щоб скласти електричне коло. Наприклад, я складаю батарею акумуляторів, беру дві батарейки, ви можете взяти одну, можете три, як ви хочете. Далі ми повинні застосувати, я нагадую вам, ключ. Розвернемо його ось таким чином. Далі ми також повинні мати резистор, опір якого ми будемо змінювати. Ну і для визначення сили струму нам знадобиться амперметр. Звертаю увагу, що в правому кутку у вас є прилади для визначення. Я беру амперметр і переношу його сюди. А тепер всі ці пристрої я повинна з'єднати за допомогою дроту. Дріт у мене в лівому куточку. Користуючись ним, я з'єдную мої пристрої. Так, ключ має бути розімкнутий. Коли я збираю електричне коло, це правило безпеки. Так, з'єднуємо наші пристрої, прилади за допомогою дроту. І в результаті цього ми маємо з вами електричне коло. Звертаю увагу, що зараз на вашому колі показані такими синіми кружочками електрони, які будуть у вас рухатися по електричному колу. Раз. Значить, маємо електрони. Але ми маємо можливість міняти. Ми можемо побачити не рух електронів, а рух електричного струму. Показую, дивіться, я натискаю на ключ, по колу починають рухатися електрони. Але я можу в правому кутку змінити, я хочу побачити напрямок струму. І от мене показує напрямок електричного струму. Зверніть увагу, що напрямок струму протилежний до напрямку руху електронів. Чому? Тому що електрони – це негативно заряджені частинки, а за напрям струму прийнято напрям руху позитивно заряджених частинок. Тобто ми бачимо, що наше електричне коло працює. Розмикаємо ключ. <clears throat> Натискаємо на резистор, і знизу у нас з'являється шкала, яка дає можливість нам регулювати опір нашого резистора. Наприклад, зараз у нас опір 10 Ом. Він мене влаштовує, я його залишаю і записую собі, що R1 велике дорівнює 10 Ом. Замикаю електричне коло і бачу, що електричний струм, який йде по колу, становить 1,8 ампера. Також записала значення електричного струму. Розімкнула коло і міняю опір мого резистора. Користуючись можливістю, я його змінюю, ну, наприклад, до 7 Ом. Маю опір 7 Ом, записала R2, закрила коло, замкнула коло і бачу, що струм становить, той струм, який проходить, 2,57 ампера. А далі мені треба визначити електрорушійну силу моєї батареї акумуляторів за допомогою вольтметра. РС визначається при розімкнутому електричному колі. Розімкнула коло, беру вольтметр, розташовую його в даному випадку, під'єдную до батареї акумуляторів і бачу, що напруга, яку показує, верніше не напруга, а електрорушійна сила, яку показує мій вольтметр, становить 18 вольт. Записую РС дорівнює 18 вольт. Закінчую знімати покази і переходжу до звіту, який я повинна оформити. І тепер переходимо до оформлення звіту лабораторної роботи. Як бачимо, у нас з вами в правому кутку є спеціальне поле, де ви повинні накреслити схему електричного кола. Позначення амперметра, вольтметра, вимикача і позначення батареї акумуляторів і резистора у вас є з лівої сторони, де ви визначаєте все, що вам необхідно, і креслите електричну схему. Після цього ви провели вимірювання і значення сили струму і опору для першого випадку і другого випадку ви записали в свою табличку. Електрорушійну силу джерела струму і внутрішній опір ви повинні визначити, користуючись законом Ома для повного кола. Я нагадую вам, що сила струму, закон Ома для повного кола говорить, що сила струму в колі дорівнює відношенню електрорушійної сили джерела до суми опорів зовнішнього і внутрішнього, тобто І дорівнює РС, що ділиться R велике плюс R маленьке. Користуючись даним законом, ви повинні визначити електрорушійну силу. РС буде дорівнювати сила струму, що множиться на суму опорів. Ви маєте таку формулу, а далі ви маєте записати систему рівнянь. РС дорівнює І1, що множиться в дужках R1 велике плюс R маленьке. Далі друге рівняння цієї системи РС дорівнює І2, що множиться на суму R2 велике плюс R маленьке. І підставляючи в свої системи рівнянь значення І1 R1, І2 R2, ви записуєте необхідну вам систему рівнянь. А далі, користуючись своїми знаннями з математики, ви розв'язуєте дану систему рівнянь. Звертаю увагу на те, що РС у вас однакове в обох випадках, і R маленьке у вас однакове в обох випадках. Ви визначаєте, розв'язуєте дану систему і знаходите РС джерела струму і внутрішній опір. Для цього у вас є спеціальне місце в вашому звіті лабораторної роботи, і також в таблицю вносите ті обрахунки, які ви отримали. Після чого ви маєте ще вписати визначення РС вольтметром. Я нагадую, що для того, щоб визначити електрорушійну силу вольтметром, ви робити це повинні за розімкнутого електричного кола. Тобто розмикаєте коло, розмикаєте свій ключ і, під'єднавши вольтметр до джерела струму, ви визначаєте електрорушійну силу за допомогою вольтметра. Далі даєте відповіді на контрольні запитання, тобто дві задачі, плюс ви маєте пройти опитування за посиланням.